Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду робити дубовий дім, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаю. І так, давайте е, робити, ну, дубовий дім. Ну, е, давайте робити. І так, що необхідно мені? Ну, робити дубовий дім, і я робити буду його, тому, е, ну, давайте робити. І так, е, буду, ну, робимо дубовий дім. Ну, не в чотири блоки, ну, бо то ж не в чотири блоки, тому я робити буду не в чотири блоки. І так, давайте, ну, е, робити дім дубовий. Ну, і що далі необхідно мені? Ну, думати, якби, ну, теж думати теж необхідно. Ну, але робити буду підлогу, іменно тому собі, ну, робити буду, е, тому давайте робити її. І так, давайте робити. І робимо її, отак робимо, і е, це дуже ідеально навіть. Ну, тому що це реально, якби, ну, е, дуже реально, е, е, якби, да. Е, тому, ну, давайте робити її. І так, що необхідно ще мені робити? Ну, е, я буду робити її, ну, доробляти. Ну, я вже доробив, і далі робити вже буду, ну, дім. І далі необхідно, якби, ну, теж, якби, оці, ну, тому давайте е, робити їх. І так, е, давайте їх е, робити. Ну, і вже м, ідеальний е, доволі дім. Ну, тому давайте далі робити його. І так, я вже, е, якби, ну, так, дубовий дім необхідно доробляти, і я вже е, доробив, і всім до побачення.